Насправді, е, як кажуть деякі мої співрозмовники, нема ніякого виробництва повітря. Так як були лінії Міндіча оборонні споруди, так само і Фламіндічі. В інформаційному просторі є, понт є, піар є, а ракет нема. Б'ють чим вийде, під виробництво зшибають бабки, збирають бабки, гешефт роблять кривавий на фламіндічах. От ці зелені фламіндічі наразі е, займаються збором коштів під своє дітище, якого ніхто не бачив і про застосування якого бояться згадувати. А чому бояться? Та тому, що потім фахівці розберуть, що летіло, куди прилетіло, і виявиться, що фламіндічі – це міф. Це дев'яносто п'ятий квартал, який, до речі, також належить Міндічу, в тому числі. Що вони розвели? Що вони порахували європейців за лохів, українців за лохів. Микола Петро Семен воює, а Міндіч гешефт на фламіндічах робить. Все було б це, можливо, б і дуже смішно, якби не смерті українців.